Гнассингбе Эйадема правив Того 38 років. Він тримав країну в залізних кліщах, знищив зародку свободу слова та жорстоко розправлявся з опозицією. Він народився 1937 року в селі Пія на території, керованій Францією. Дата його народження точно невідома. Тоді ніхто не знав, що це колись буде важливо. Батьки майбутнього диктатора – вихідці з племені Каб'є. Батько був продавцем. У 16 років Гнассингбе став солдатом французької армії. Його відправили воювати до Індокитаю, потім до Алжиру. Спортивний, рішучий тоголезець незабаром отримав звання сержанта, чим дуже пишався. Тим часом у Того відбулися значні зміни. 1960 року країна здобула незалежність. Президентом обрали Сільвануса Олімпіо. А у 1962-му Эйадема подав рапорт на ім'я президента з проханням прийняти його в армію Того. На що одержав відповідь: «Послуг найманців колоніалізму не потребую». Це образило Эйадему. 12 січня 1963 року кілька десятків ветеранів перебили охорону президентського палацу. Вони трощили усе поспіль, а сержант Эйадема застрелив президента.
Au sérieux le fait que dans cette région où depuis près de 40 ans, on recrutait des soldats, où la figure du soldat était probablement revêtue d'un prestige beaucoup plus important que celui de l'administrateur et du fonctionnaire civil, que ce phénomène-là a pu marquer un
Очевидно, він не зовсім серйозно сприйняв, що в цьому регіоні багато років солдатів наймали, що постать солдата була важливою, престижна, набагато більше, ніж чиновник чи адміністратор, цивільні. Це могло виділити таку людину, як Эйадема, сформувати його особистість.
Нова влада взяла на службу ветеранів. Через 3 роки Эйадема став начальником генштабу Того і отримав звання полковника. Ще за кілька років він вирішив, що країна йде не у тому напрямку, оскільки влада будувала демократію, багатопартійність, проводила економічні реформи. 13 січня 1967-го Эйадема оголосив, що тепер він буде президентом. Ніхто не заперечував, адже армія та усі силові структури підкорялися йому. Новий президент погано висловлювався, читав по складах, був непереконливим. Він одразу знищив всіх противників. Когось убив, когось вигнав, дехто зник безвісти.
Я не можу відповісти на це просте питання.
Tout ce que je peux vous dire,
Все, що я можу вам сказати, буде схожим на демагогію.
ça va sembler comme une démagogie.
Эйадема розпустив уряд та парламент, скасував конституцію, заборонив всі політичні партії. Він не терпів жодних заперечень. Портрети президента були всюди.
На будинках, кіосках, у позолочених рамах висіли у вестибюлях готелів. Зображення Эйадеми були навіть на наручному годиннику та значках, які під страхом смерті мали носити його соратники.
Він головний і навіть не людина, він вищий.
Il est au-delà d'un homme. Et quand vous allez dans les milieux reculés, dans les hameaux, au fait, c'est l'intermédiaire entre les hommes et Dieu.
Я їздив у віддалені маленькі села, та там його вважають посередником між людьми та Богом.
Et des gens, les chefs vous diront, il y a des chefs qui vous diront,
Новий президент досить швидко знайшов ключ до власного процвітання. Він став африканською маріонеткою Франції. Це забезпечувало країні економічну стабільність, зростало й багатство самого президента. У нього було безліч будинків, квартир, коштовностей, на банківських рахунках зберігалося близько 4 мільярдів доларів.
Він вважає себе батьком нації, вважає, що легітимність належить лише йому, що взагалі він людина, яка збудувала цю націю, яка не існувала нормально.
le parler d'un chef. Il se considère comme le père de la nation, que la légitimité lui revient et que, au fond, parce que c'est lui qui a bâti cette nation qui n'existait pas, eh bien, il va la diriger jusqu'à son terme, c'est-à-dire, en définitive, soit jusqu'à sa mort, soit jusqu'au moment où il dira qu'il ne veut plus de ce pouvoir.
І він збирається правити, поки йому не набридне. Тому тут нема чого навіть шукати демократії.
Donc, c'est une conception.
Основою політики Того був антикомунізм, на відміну від інших країн Африки, які шукали дружби із СРСР. Західні країни, зважаючи на таку лояльність капіталістичному світу, заплющували очі на диктатуру президента, який раз на 7 років обирався на вищу посаду протягом 38 років, отримуючи майже 100% голосів. Народ співав правителю пісні, танцював і славив вождя, поки той вивозив із країни фосфати та деревину, торгував зброєю та брав хабарі. Эйадема щоразу знаходив нову лазівку в законі, а за необхідності змінював його, щоб залишатися при владі і продовжувати збагачуватися.
Un garçon intelligent, et car il a pris son métier de chef d'État.
Цей розумний хлопчик швидко вивчив і зрозумів свою роботу як глави держави.
Et on a été surpris, là, si vous voulez, de cette transformation.
Ми були здивовані такою трансформацією.
Звісно, тоголезькі ЗМІ навперебій співали дифірамби лідерові. Про свободу слова в цій країні й не чули.
Dans laquelle jaillit un peuple prodigieux.
Він нам даний, як апостол.
Tu es à l'image d'un homme, d'un apôtre, un apôtre inlassable qui, pendant 3 décennies, dans un sursaut nationaliste, a réhabilité coutumes et traditions et forgé la gloire et le bonheur des peuples.
Невтомний, він 3 десятиліття трудиться для нації, реабілітував наші звичаї та традиції і кує славу та щастя народу.
Oui, mon général, c'est vous cet apôtre, Eyadéma, l'apôtre des mœurs.
Ось мій генерал.
Але тримати владу в своїх руках диктатору допомагало не тільки постійне промивання мізків людей. Ті, хто не піддалися на брехню, просто боялися.
Эйадема тримав біля себе цілу армію, яка беззаперечно виконувала його накази. Він душив опозицію на корені. Тисячі людей змушені були залишити країну. Якщо пощастить, якщо ні, то в кращому разі незгодних чекала в'язниця. Але для найзапекліших опонентів президент готував особливу розправу. Їх він знищував із особливою жорстокістю. Розповідали, що Эйадема згодовував людей крокодилам.
Він схожий на змію, косий погляд, налиті кров'ю очі, а чорні зіниці ніби свердлять мене наскрізь. При цьому він справляє враження розумної людини. Розумної, але при цьому дуже слизької.
Забобонне населення Того вважало президента невразливим, наділеним надприродною силою. Эйадема пережив 7 замахів і носив із собою талісман – записник, продірявлений кулею, яка летіла йому в серце. А у 1974 році його літак зазнав катастрофи, і єдиним, хто вижив, виявився Эйадема. Президент використав ситуацію, показавши народові свою магічну недоторканність. Цей день назвали перемогою над силами зла, а місце катастрофи стало чи не священним. Люди робили туди паломництво та були впевнені, що їхнього президента охороняють божественні сили.
Якщо силам потрібно буде принести мене в жертву, я готовий померти за Того.
Імідж невразливого супергероя зберігався до останніх днів диктатора. Вважалося, що людськими руками занапастити його просто неможливо, і тільки хвороба може його підкосити. Так і сталося 2005 року. Гнассингбе Эйадема відчув нездужання і негайно вирушив на особистому літаку в оточенні сім'ї та прислуги до Ізраїлю, де планував отримати медичну допомогу. Але літак не встиг залишити африканський континент. Невразливий президент помер на його борту від серцевого нападу.
Він мав магічні здібності, хвороби, яка дошкуляла йому все життя, цукрового діабету. Сталося це 21-го. Дювальє вміло загравав із забобонними виборцями. Він перетворив святилища Вуду на свої передвиборні штаби. Один із найнебезпечніших духів цієї релігії, на думку її адептів, барон Субота. За переказами, він проводжає небіжчиків у царство мертвих і при цьому може перетворити мерця на зомбі.
Вони вірили, що тато Док має особливу силу.
They believe that Papa Doc has a special power in him.
Було це 1956 року. Людиною.
Він пробув у
Добрий лікар миттєво перетворився на озвірілого деспота.
Я гадки не мав, що це.
Поплічників Дювальє. Коли американцям це набридло, вони змінили фінансування і почали думати. За словами Дювальє, він купив за 100 тисяч доларів пасмо волосся американського президента, спалив його. Читали молитву «Отче наш», звертаючись не до Бога, а до Франсуа Дювальє. А тим залякати народ силою чи чимось надприродним можна лише до певного часу. Навіть дрімучі жодна сила, навіть сотня шаманів чи армія зомбі не врятує кровожерного диктатора.